Здорово всім, привіт, пацани, привіт, дівулі, привіт, мої любі. Знову геометрія, знову задача про трикутник. Ребята, значить, ще один учень, ще одна людина, яка підписана на мій канал, прислала мені задачу, яку він не знає, як розв'язати. Знову ж таки, ця задача з екзамена, з білета з екзамена. Так, значить, задача звучить наступним чином. Сторони трикутника дорівнюють. Значить, дивіться, я намалював трикутник, це зрозуміло, якщо мова йде про трикутник, треба малювати трикутник, це логічно. Сторони трикутника дорівнюють 8, 9 і 11. Значить, ребятульки, 8, 9 і 11. Ну, я ось оцю умову записав, от прочитав умову і показав на малюнку. Сторони трикутника дорівнюють 8, 9 і 11. Окей, далі. Слухайте уважно. Знайдіть медіану трикутника, яка проведена до його найбільшої сторони. Ось найбільша сторона. На неї треба провести медіану. Нагадаю, медіана – це пряма, яка ділить сторону, на яку вона проведена, навпіл. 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 Медіана ділить навпіл. Це одежа, знаєте, є М-ка, медіум, да? Половина, да? Середина. Так і от медіана – це те, що ділить навпіл. Тобто медіана – це пряма, яка ділить сторону, на яку вона проведена, навпіл. Значить так, медіана на найбільшу сторону проведена. Найбільша сторона у мене 11. Значить, знайти медіану, яка проведена на найбільшу сторону. Оце моя найбільша сторона. Я тут її ділю навпіл і сюди провожу от медіану. І мені треба знайти цю медіану. Цю медіану знайти треба. Так, давайте я її позначу якось, позначу хоч за х. Да, позначу за х. Значить так, кладу задачу. Ребята, ще раз умова задачі. Дано трикутник АБЦ. Сторони трикутника 8, 9 і 11. Питання. Чому дорівнює медіана цього трикутника, яка проведена на найбільшу сторону? Ось найбільша сторона 11, я на неї провожу медіану і шукаю цю ж медіану. Зразу кажу, ребята, я цю задачу буду розв'язувати за допомогою теореми косинусів. По цій причині, хто не знає теореми косинусів, той, скоріш за все, не зрозуміє цю задачу. А хоча, подивіться, може по ходу зрозумієте її. По ходу розв'язку задачі зрозумієте, в принципі, заодно і теорему косинусів. Але краще буде, якщо ви зупините це відео і подивитесь моє відео, де я розповідаю, що таке теорема косинусів, взагалі нафіга вона треба, і взагалі, що це теорема косинусів.
Так, далі я буду рахувати так, що ви знаєте, що таке теорема косинусів. І так, поїхали. Мені треба знайти оцю сторону. Дивіться сюди. Дивіться сюди. Давайте розглянемо трикутник. Давайте я цю точку якось позначу. Наприклад, точка F. Оця точка F. Я розгляну трикутник АБФ. Розгляну трикутник АБФ, да? Розгляну трикутник АБФ. Ребята, дивіться, оця сторона мені відома, вона 8. Оця сторона мені також відома, тому що оце все 11, а половинка це буде 5,5. Давайте я покажу 5 і 5. Оця сторона 5 і 5, тому що, ну, ви зрозумієте, це все 11, а це половинка, 5 і 5. Дивіться, якби мені був відомий оцей кут якби був відомий, так я можу скористуватися теоремою косинусів, да, от, і знайти все-таки цю медіану. От, ті, хто знають, що таке теорема косинусів, вони знають, що якщо мені відомо дві сторони і кут, який вони утворюють, то я можу знайти третю сторону трикутника. Ще раз, ті, хто знають теорему косинусів, вони знають, що якщо мені відомо дві сторони трикутника і кут, який утворюють ці дві сторони, то я можу з легкістю знайти ось цю сторону, третю сторону мого трикутника. Ну, ми бачимо, що невідомо нам оцей кут. От було б відомо, ми б скористалися теоремою косинусів, але невідомо нам. Отже, що ми робимо? Що ми робимо? Ми наші всі зусилля тепер присвятимо тому, щоб знайти оцей кут. А точніше косинус оцього кута. Косинус кута А. Я тут випишу. Ми маємо знайти косинус кута А. Як тільки ми його знайдемо, цей косинус, то ми бачите, трикутник АБФ. Скористаємось теоремою косинусів і знайдемо нашу медіану. І так, поїхали, ребята. Зараз ми з вами будемо шукати наш кут оцей. Тепер, будь ласка, ребята, давайте тепер розглянемо оцей трикутник весь. АБЦ, розглянемо трикутник. От, давайте я зараз те, що мені заважає, я витру. От, я потім його повернемось до цього. Я хочу розглянути мій трикутник АБЦ взагалі, без медіани. Давайте медіану поки витру, я потім, коли вона нам знадобиться, коли ми вже будемо її шукати, то я її домалюю. Але поки зараз вона нам не дуже буде потрібна. Не дуже буде потрібна. Розглянемо трикутник АБЦ. АБЦ. Повністю. Так. Так, і це 5 і 5 я також витру, але я потім повернусь до цього. Я потім повернусь до цього. Розглянемо трикутник взагалі АБЦ, ребята. Дивіться, скористаємось знову теоремою косинусів. От, але вже по відношенню до трикутника АБЦ. Дивіться, я хочу знайти, виразити за теоремою косинусів сторону БЦ.
За теоремою косинусів BC квадрат дорівнює, оця сторона в квадраті за теоремою косинусів дорівнює АБ квадрат, тобто АБ квадрат, да, плюс АС квадрат, плюс АС квадрат, плюс АС квадрат, да, мінус 2 АБ помножити на АС, АБ помножити на АС, АБ помножити на АС, і помножити на косинус оцього кута А. І помножити на косинус кута А. Косинус кута А. Ребята, дивіться сюди. Оце ось, це теорема косинусів для цього трикутника. Ну, я розумію, що ви так таки дивитесь, думаєте, блін, все було до цього зрозуміло, а тепер якась фігня почалася. Ребятульки, як тільки ви подивитесь відосик про теорему косинусів, ви зрозумієте, що тут написано. Ну, я зараз спробую вам пояснити якось. Дивіться, оце ось, це ось так ось можна знайти, за допомогою теореми косинусів можна знайти сторону будь-якого трикутника. Якщо нам відомо, наприклад, дві сторони і кут, який ці дві сторони утворили. Так от, дивіться, по такій формулі і шукається, наприклад, сторона BC. Тобто, ось є така рівність. BC в квадраті дорівнює одна сторона в квадраті плюс друга сторона в квадраті мінус подвійний добуток цих сторін помножено на кут, на косинус кута, який утворили ці сторони. Це от така от рівність є. Це називається теоремою косинусів. От, якщо до сих пір не дійшло, то все-таки подивіться відосик, відео про теорему косинусів. Так, окей. Тепер давайте я замість оцього всього, що у мене тут ось є, підставлю конкретні циферки. Цифри підставлю, які мені от дано тут. Да? Так, дивимося, BC в квадраті. BC дано, дано. Значить, BC в квадраті я ставлю 9 в квадраті, це у мене 81. Окей, 81, no problem. No, no problem. 81. Далі АБ в квадраті. АБ у мене 8. Значить, в квадраті це буде 64. В квадраті це ж буде 64. Так, плюс АС в квадраті. АС в квадраті, це в мене буде 11 в квадраті, це 121. 121. Плюс 121. Далі. Мінус 2 умножить на АБ і умножить на АС. Так, АБ умножить на АС, це буде 8 на 11, це буде 88. Значить, я зразу рахую, скільки це, да? АБ умножить на АС, це 8 на 11, це 88, і умножить на 2, це буде 160, 176, 176, здається. 176. Тобто цей 2АБ на А, це, здається, буде 176. Мінус 176. Якщо мені мій Калькулятор, який в мене тут в голові, мене не підводить. Так, я заново переконаюся краще. Так, 88 множимо на 2 буде 176. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Так, окей. І помножити на косинус А, на косинус цього кута. От, ну, косинус кута нам невідомий. А тепер дивіться, ну, вам не здається, що ось це рівняння з одним невідомим, з косинусом кута А. Тобто ми розв'язуємо це рівняння і знаходимо косинус кута А, який ми, в принципі, ось і хотіли знайти. От. Я думаю, тут усе зрозуміло. Так, значить, давайте я всі циферки попереношу сюди. Або ні, давайте так. Мінус 176 косинус А я переношу в цю сторону, тобто, і воно знак поміняє, да? 176 помножить на косинус кута А дорівнює. Так, а всі остальні, всі другі цифри я перенесу в цю сторону. Тобто 64 плюс 21, тут пишу 64 плюс 121 і мінус 81, і мінус 81, і мінус 81. Так, ну я думаю, ви зрозуміли, що я зробив. Я мінус 176 косинус А в цю сторону переніс, знак поміняв, бачите? Дорівнює, а по цей знак дорівнює всі циферки відправив туди. Так, і це дорівнює тепер. Давайте так. Давайте я зараз на калькуляторі зразу порахую, чому дорівнює косинус кута А. Дорівнює, значить, я порахую, чому дорівнює оцей вираз. 64 плюс 121 і мінус 81. Ей, вмикайся. О, є. 64 плюс 121 і мінус 81. 81, окей. Це 104, це дорівнює 104. Тобто ось цей вираз дорівнює 104. Значить, щоб знайти косинус А, треба 104 поділити на 176. 104. 104 поділити на 176. На 176. Звичайно, цей дріб якось можна скоротити, але давайте трошки пізніше його скоротимо. Ну, на 2 воно скорочується. Ну, давайте зараз скорочу, тільки я десь тут випишу. От цей дріб окремо дріб випишу, бо такий стрьомний дріб, такі цифри трьохцифрові. От, значить, косинус А наше, косинус кута А дорівнює. Так, давайте я поділю спочатку це все на, я думаю, на 4 можна поділити, да? А ну давайте 176 ділиться на 4. О, класно, ділиться. Значить так, я скорочую цей дріб на 4. На 4 скорочую цей дріб. Значить, це буде 26. 104 на 4 це 26. 107, 176 на 4, це в мене буде 44. 44. Ну, ще можна скоротити, да? Ще можна скоротити. Ще можна скоротити на 2. Так, я ж правильно скоротив, да. Ще можна скоротити на 2. Це буде 13 і тут 22. Так, от такий от у нас косинус кута А. Косинус кута А знайшли. А тепер повертаємося, ребятульки та дівульки, до нашої умови задачі, що в нас, згадуємо, є медіана, там всі ці приколи. От. Так, значить, медіана, яка опущена на більшу сторону, ось воно. Да, згадуємо, що це у нас кусочок, оце, здається, я позначав буквою F. Оцей кусочок 5,5, да? Так, тепер дивіться сюди. А оце ми маємо знайти. Дивіться сюди, ребята. Знову ж таки, розглядаємо трикутник АБФ. Відомо 8, ця сторона, відомо АФ 5,5 і відомо косинус кута А. Тобто косинус кута, який утворений цими сторонами. Ми можемо з легкістю за теоремою косинуса знайти оцей х. Як? Дуже просто. Х квадрат дорівнює теорема косинусів. Одна сторона в квадраті 64 плюс 5,5 в квадраті. Так, це мені треба на калькуляторі порахувати. 5,5 в квадраті. 5,5 в квадраті помножити на 5,5. Це у нас буде 30,25. 30,25. Друга сторона в квадраті. Далі мінус 2 помножити на 5,5 і помножити на 8. На 5,5 і помножити на 8. І помножити це все на косинус оцього кута А, який ми з вами знайшли. І на косинус 13, ну давайте зразу напишу, на 13 22. І помножити на 13 22. Класно, є таке діло, да? Є таке діло. Тепер рахуємо, чому воно дорівнює. Так, я рахую, чому воно дорівнює. Я це все витру. От, так, значить, 64 плюс 30,25. Плюс, ага, є таке. Значить, це 94,25, значить, це дорівнює 94,25, 94,25. Так, мінус, мінус. Так, 2 помножити на 5,5, це буде 11. 11 помножити на 8, це буде 88, мінус 88 і помножити на 13 22. Помножити на 13 22.
Так, є таке діло. Да? Ось, оце нам треба порахувати. Оце нам, ребятульки, треба порахувати. Так, дивіться, 88 помножити на 13 22, 22 і 88 скорочуються. Ой, це дуже класно, якщо воно скорочується. Значить, це буде. Давайте дія множення спочатку. 88 на 13. Ну, можна зразу скоротити 88 на 2. Ну, добре, давайте я помножу на калькуляторі вже. 88 помножити на 13 і поділити на 22, це дорівнює 52. Оце дорівнює 52. Оце дорівнює 52. Оце на калькуляторі я порахував. 88 помножив на 13 і поділив на 22. Ну, звичайно, хоча можна було 88 і 22 скоротити, це було б, здається, 4. І 4 на 13, це знову ж таки було б <clears throat> 52. Так, оце у нас 52, значить 94 і 25 мінус 52. Це дорівнює 42 25. Значить, оцей весь вираз, тобто х квадрат, дорівнює 42 і 25. Тобто медіана в квадраті дорівнює 42 25. Так, 42 25. Порахуємо, чому тоді сам по собі х дорівнює 2,25. Значить, сам по собі х дорівнює корінь квадратний 42 і 25. Це дорівнює 6,5. От. От і вся задача. От і вся задача. Щоб її розв'язати, треба було знати лише теорему косинусів. Все, більш нічого не треба було знати. Я думаю, всі все зрозуміли. Хто не зрозумів, питайте в коментарях. От, всім успіхів, лайки ставте, підписуйтесь на канал. Ті, хто підписані на канал, можуть задавати мені задачі в ВКонтакті, картинки присилати задачі, які вони не знають, як розв'язувати. Я їх розв'яжу отут на Ютубі. Всім великого кохання!